Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Якусь тему ми, яку б тему ми не брали, все одно буде Трамп. Тема одна. Значить, ну, ми бачимо, що Трамп запровадив мита, потім скасував мита. Коротше, це не добре до, для, для грошей, тому що гроші люблять, як ми знаємо, тишу. І навіть коли він зараз скасував мита, все одно скасував на дев'яносто днів, ніхто не знає, що буде після дев'яноста днів. Він далі продовжить свою таку політику запровадження мит, чи навпаки, скасує, ну, нічого не відомо. Але що ми зараз можемо вже сказати, це порахували американці, вони дуже люблять рахувати такі речі, скільки через таку політику Трампа втратять американці. Значить, американець втратить до трьох тисяч доларів на рік. Ну і, як ви самі розумієте, це ніби невелика сума через те, що, ну, якщо от заробіток у тебе там п'ятдесят тисяч доларів на рік, там сто тисяч доларів на рік, там сорок тисяч доларів на рік, ну, ніби це мало. Але маємо на увазі таке, що американці живуть в борг. І величезну кількість речей, квартири, машини, великі якісь такі витрати, вони люблять позичати гроші в банку і потім виплачувати поступово-поступово це все. І вони таким чином розраховують. От у нього є якась кількість грошей, і він рахує, що він витратить за цей рік стільки, за наступний стільки, ну, якщо моргідж, якщо оця іпотечна, іпотечний кредит. Ну і це все, безперечно, ну, візьмемо для прикладу, дуже простий приклад, наприклад, наприклад, наприклад. Хочу купити машину, машина, припустимо, коштує тридцять тисяч доларів, це достатньо дорога машина, в Америці, Америка досить дешева країна всіх, в цьому сенсі, і у них дуже багато речей дешевше, ніж в Україні, наприклад. От. І от тридцять тисяч – це така вже непогана машина. І я точно розумію, що в мене грошей немає, і я заплачу, можу заплатити п'ятнадцять тисяч, половину, а решту буду платити по три тисячі на рік впродовж п'яти років і виплачу всі ці гроші, ну там якісь відсотки, але вони невеликі, і буде мені щастя. Ну, тепер я таку машину не можу купити, тому що у мене три тисячі на рік, значить за п'ять років п'ятнадцять тисяч, це те, що мені треба доплатити, щоб купити цю машину, але я вже таку можливість не маю. Ну і так дуже багато таких речей, що це впливає на американців. Тепер, хто ж може виграти? Уявимо собі картину, що все залишається. Величезні мита на американські товари в Китаї, величезні мита на китайські товари в Америці, ну і навпаки, і все це, коротше, до чого, до чого це може призвести. Ну так, такий погляд миттєвий, швидкий такий. Це, безперечно, виграє Китай. <clears throat> Чому він виграє, зараз буду вам пояснювати.
Тому що Китай, оскільки це комуністична країна, керівну роль відіграє Комуністична партія Китаю, а будь-які комуністи, вони люблять оце соціальну захищеність. І вони, їхня сама держава, сутність цієї держави, це держава, де все ж таки дбають, принаймні роблять вигляд, що дбають про людей. На відміну від Америки, де абсолютно антисоціальна держава, і там кожна людина має дбати про себе. Ну, безперечно, теж є соціальні якісь допомоги і так далі, але це не є така розлогість, як це в, в Китайській Народній Республіці. І таким чином, якщо чогось не буде вистачати, то держава з бюджету буде підтримувати цих людей. Держава Америка з бюджету не буде підтримувати цих людей. Просто не може. І нема такої практики, нема такої традиції, нема, нема такої уяви, що їх треба підтримувати. Тому в тому сенсі китайці, а вони багаті, у них всі гроші у компартії, компартія скаже видати гроші, і всі відразу скажуть, так точно, видаємо гроші. І таким чином буде отака підтримка, так чи інакше, в Китаї. І Китай ще нещодавно жив дуже-дуже-дуже погано, і відтак для них звикати назад, повернутися там на двадцять років назад, це не така велика проблема, як до американців, які дуже довго жили добре. Ну, фактично, останній раз у них була велика криза, світова криза, яка потім перетворилася на світову кризу, це там двадцять восьмий рік минулого століття, тобто сто років тому приблизно. І ця криза тривала до війни Другої світової, тобто до тридцять дев'ятого року, і після тридцять дев'ятого і оговталась Америка там вже на початку п'ятдесятих, але так оговталась, що потім понеслася вперед. От. А Китай буквально тридцять років тому був досить бідною країною. І відтак от ми маємо розуміти, що звички китайців не сильно змінилися, ну окей, не будуть так заробляти, будуть менше заробляти. Але це для них, навіть це покоління пам'ятає бідність, от тому вони якби призвичайні. Тобто цей момент тут Америка може програти. Далі, другий момент – це те, що Китай готувався. Не будемо забувати, що була перша каденція Трампа, і під час першої каденції, каденції Трамп вже запроваджував великі мита, великі утиски для е, китайських товарів в Америці і так далі. Потім прийшов Байден, який казав, що ну, треба якось налагоджувати стосунки, нічого не зробив, ніяких мит, ніяких утисків для товарів китайських не спричинив. І, і всі ці, значить, утиски продовжувались, вони тривали і весь всю каденцію Байдена. І от тепер знов прийшов Трамп, і він доробляє те, що він не зробив тоді, як він сам каже. А, тобто він має дотиснути Китай, і, і Китай, безперечно, з шістнадцятого таким чином року а, збагнув, що відбувається, що можна чекати від Америки, і збагнувши, почав <clears throat> щось робити.
Готуватися. Може накопичувати гроші, може переводити економіку, переводити економіку туди, сюди. Коротше, багато-багато-багато підготовчих моментів. Взагалі Китай вміє і любить перспективу вибудовувати у себе в головах. Політбюро Китайської, Китайської комуністичної партії цим займається досить активно. Ну, щоб знати, що буде за п'ять років, за десять, за п'ятнадцять і так далі. Взагалі у них планування до п'ятдесяти п'яти, до ста років. Ці плани існують. От. Тому вони підготувалися. Третій момент, який посилює Китай в порівнянні з Америкою, це Росія. Китайці дуже пильно стежили за тим, що відбувається, які були, які були утиски російської економіки, які санкційні, які як, от, як ці мити запроваджували, санкції, заборони і так далі, обмеження. І вони дивилися і записували, ага, вони так зробили, а що зробила Росія? А Росія так зробила, ага, а може нам отут, тут Росія неправильно зробила, тоді ми зробимо отак. І вони це вираховували, вираховували, вираховували і вираховували. Хто, які дії, які антидії, які заходи, антизаходи можна організувати для того, щоб якимось чином все ж таки ну, не дати економіці впасти. І таким чином на сьогоднішній день оці чинники, вони безперечно, безперечно впливають на, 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 на цю війну торгівельну. І, безперечно, Китай поки виглядає, ну, більш пріоритетним. Я б його сказав, що він, його він не буде так потерпати, як Америка. Може не так потерпати, не буде, а може не, не так потерпати, як Америка. І це, безперечно, ну, так би загострить цю, всю цю ситуацію. І так виходить, що Трамп все це припинив на дев'яносто днів, але не сказав, що буде після. Чи він це скасує, чи підтвердить, чи, чи як це буде. Ну і невизначеність на ринках, воно, безперечно, буде бити і по американцях теж не в останній, в останню чергу. Ну і наостанок я тільки можу сказати, що тут є така побічна, така опосередкована е, користь для України. Як би не було, загальмовування китайської економіки все одно буде. Буде загальмовування. Якщо загальмовує китайська економіка, то це означає, що Китаю не так багато енергоносіїв потрібно, тому що очевидно, що щоб економіка гарно працювала, треба багато енергоносіїв, їх переробляють в електроенергію, і ця електроенергія йде на завод, на фабрику, кудись, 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 на сільське господарство, там в вигляді там цього ж бензину. І тоді воно все розвивається. Коли воно гальмується, тоді не треба стільки енергії. Якщо не треба стільки енергії, закупівля в Росії буде падати. Або або буде тривати, але набагато більш вигідних для Китаю умовах, тобто буде демпінгова ціна фактично.
І вони не, і Росія, відповідно, буде недоотримувати прибутків для свого бюджету, а і бюджет Росії – це, безперечно, війна з Україною. Тому оцей момент, він, безперечно, теж може впливати на користь України вже так опосередковано. Ну, ще буде впливати, що на користь України, це достатньо такі дивні історії. Це, ви чули про такий картель ОПЕК, ОПЕК плюс, це, це країна-експортери нафти. І від них залежить ціна на нафту. Залежала. Тепер не залежить. Чому? Тому що картель зібрався і сказав, що ми... Ну, а як, як залишити високі ціни? Треба стримувати виробництво нафти, здобич, видобуток нафти, і таким чином нафти менше, нафти менше, вона дорожча, ціна піднімається, і можна тримати в, таким, в такий спосіб, значить, ціну високу. А тепер вони зібралися, порахували і вирішили, що так робити не треба, тому що ціна все одно, їхня робота, їхній вплив на ціну дуже маленький. І тоді вони сказали, хай стільки кожен видобуває, скільки хоче. А зараз якісь нові, нові країни стали нафтовидобувними, там Гаяна, наприклад, подивіться, де вона знаходиться. Там величезні поклади знайшли, і от вони там будуть це продавати, поруч Америка і так далі, і тому подібне. Коротше, всім ця нафта потрібна, але тепер буде надлишок, а коли надлишок, очевидно, буде ціна падати. І це дуже важливо розуміти, що навіть якщо не так аж, не аж так загальмує Китай, а окрім Китаю загальмовує і Федеративна Федеративна Республіка Німеччина і так далі, і тому подібне. І тенденція така, ну, ніхто не знає, як буде коштувати нафта. Якби я знав, напевно, то я би став, був би мільярдером і вів би цю програму з якогось власного гелікоптера. Так, красиво. Ну от, все може бути, але такі, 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 знаєте, знов таки використаю це слово, опосередковані ознаки існують, що нафта дорожчати не буде, а буде швидше за все ставати дешевшою. От зараз вона, значить, п'ятдесят вісім доларів за барель, а російська це, це Брент, це такий сорт нафти. А російська на п'ять доларів дешевше, на п'ять-шість доларів дешевше. Юралс їхня нафта називається. Вона ще дешевша на п'ять доларів, а гранична ціна рентабельності десь п'ятдесят доларів в Росії. Тобто зараз воно все досить близько до цих цифр п'ятдесят доларів. Відповідно, це вже не рентабельно, і, і, і після, після нерентабельності настає наступний крок. Значить, оці нафта, цей газ, наповнюють бюджет. І в бюджет Росії заходять гроші. А от коли рентабельність, коли ціна менше рентабельності, треба з бюджету додавати нафтовим компаніям. Ну, щоб вони платили зарплату, щоб вони там це робили, щоб вони там нові свердловини, наприклад, якась апаратура, якась щось їм треба, якісь свердла, які туди залазять під землю і, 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 і щось там роблять з цією землею, щоб дістати звідти нафту. Коротше кажучи, зараз вони на межі рентабельності, і це означає, що сутужньо буде для, для Російської Федерації через ці чинники загальмовування світової економіки через дії Трампа, значить, не треба стільки енергії, загальмовування величезної економіки Китаю, дуже помітної економіки Німеччини, а за Німеччиною може вся Європа піти в таку рецесію. І, коротше, ціна буде падати, і, і якщо вона буде падати, то це вигідно для України в першу, другу і третю чергу, тому що тоді не буде грошей на війну. Ну, от так. От така от ситуація, про яку я хотів вам розповісти. Американський, середній американець вже відчуває наявність на посаді президента пана Трампа. В боротьбі з Китаєм є ознаки того, що виграє Китай, а Америка програє, принаймні Китай менше відчує це все, цю всю війну торгівельну. Ну і втретє, повторюсь, це те, що ціна на нафту має ознаки падіння і подальшого. Є оптимісти для українців, які кажуть, що воно може падати і до двадцяти доларів за барель, за діжку, да, бо вони чомусь в діжках все, в бочках міряють. Інші кажуть, що буде п'ятдесят-п'ятдесят п'ять, що теж не так погано для України, тому що в бюджеті російської, в російський бюджет це сімдесят доларів за барель, і тоді вони живуть більш-менш непогано, тобто їхня країна живе. А ми живемо під час війни, і я, як завжди, бажаю всім перемоги, нам кожному з нас окремо і всім нам разом. І щоб добро нарешті перемогло зло, чого хочуть всі нормальні люди в світі, але є ненормальні люди, і ми знаємо їхнє прізвище. На все добре, дякую за увагу. З вами був Микола Вересень. Пока.